Всім доброго раночку. Вийшли з Борисом у ліс погуляти. Зараз світло виключать з 8 до 10, то ми і вирішили прогулятися. Погода сьогодні в Києві погана. Дощ таке ляпає, таке, ой, бррр, сиро і холодно. І в лісі пасмурно. Борис, пошли. Пісюня. Пасмурно, холодно. Ой. Стой, білки. Гляньте. Не можна. І Борис рветься до білочок. Он побігли. Побігла, побігла, побігла. Дуже погана погода, то пасмурно, погано видно. Вон ще одна білка. Це ми йдемо. Це вже третю білку бачимо. Бо одна була високо, то я її не зняла. А вон дивіться, яка сидить красуня. Ну, зараз спробую приблизити, бо і так на максимум приблизила. Ага. Що це? Дивіться, які грибочки, трутовички якісь, мабуть. Я в цих грибах не сильно взагалі. О, обліплений весь пеньок. Фламулінка. Гляньте, яка краса. Фламуліна — це зимовий опеньок. Так, сьогодні 3 грудня на минутку. Полячок іще. І ще ось один польський. Так, а ось стежка. А, і біля стежки ось поляки один і ось другий. А ось зеленушки валяються, хтось повиривав, порозламував, викинув. Все, йдемо додому, погуляли 2 годинки, грибочки пофотографували, відосики познімали трохи. Якраз світло включили, сусідка вже зателефонувала, доложила. Каже, все, Таня, світ є, йдемо додому, зараз Борька помиється, поїсть м'яска і буде спати. А мама буде готувати їсти і шити військових ляльок.